Добрий день! Нам варто поговорити про Q R-коди. Підприємство може підключити банківську послугу платежі за Q R-кодом. Зробіть це в електронному вигляді або завітайте до банку особисто. Після цього розмістіть Q R-код на зручному місці – на сайті, рахунку, етикетці. А от далі можливі два варіанти. Перший – закодувати у Q R-коді реквізити будь-якого електронного платіжного засобу. Тоді операції доведеться проводити через Р Р О та платіжний термінал. Другий – закодувати у Q R-коді реквізити у форматі IBAN. Це безготівковий розрахунок, але не картковий, тому розрахункової операції з точки зору закону про Р Р О тут немає. Відповідно, саме другий варіант дає можливість законно не використовувати Р Р О. Тепер про нові вимоги податкової. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року оновлюють обов'язкові реквізити касових чеків. Відтепер Q R-код у рядку двадцять дев'ять фіскального касового чека має містити посилання на сайт Д П С для перевірки розрахункового документа. Але цей Q R-код у чеку не має жодного відношення до Q R-коду на сайті або рахунку. Ті торговці, які закодували карткові реквізити, мають доповнити свої чеки Q R-кодом, що веде на сайт податкової. Тобто це два абсолютно різних Q R-коди з різним призначенням та місце розташуванням. Щоб залишатися в одному інформаційному полі, долучайтесь до продуктів цифрового видавництва «Експертус».